Всім теплий привіт із Харкова. Традиційна хвилинка відео. Привіт. Харків тримається, але рашисти як бомбили, так і бомблять. Всім харків'янам хочу побажати терпіння, це все пережити, пережити це все. А тим, хто далеко, передаю привіт із Харкова. І хто не розуміє, що коїться, то це зараз рашисти коють очередне, очередной, ну, знов коють акт геноциду проти нашого народу. Просто знищують зараз Україну. Б'ють по енергосистемам, по електростанціям, по тепломережам. І вже по новинам навіть своїм кажуть, що щоб українці нормально зиму не змігли, не змогли пережити. Отака біда у нас сталася зараз. Але оптимізм є, ми віримо в перемогу. Як і фашизм, рашизм паде, буде знищений. Будьте здорові, до зустрічі в етері.